А сюди ми їхали, ми нічого не брали, тому що в мене дідусь больний, що мені брати? Одні памперси і документи, все.
Подружжя Дужих, п'ятдесят вісім років у шлюбі. Чоловік пані Ліни, прикутий до ліжка через онкологію та інсульт. У жовтні минулого року родина евакуювалася з Дружківки, що на Донеччині. Пара знайшла тимчасову домівку у прихистку в Бориславі.
Саме страшне, що у нас зараз там стали бити по-крупному, ну, Дружковку стали бити кожний день. А вони ж збираються закривати этот прихисток наш. А куди нам з дідом? От? Які варіанти? Тільки зняти квартиру, а зняти квартиру тут ціна сім тисяч, не менше, так? Та плюс комуналка. Ми просто не потягнемо.
У сусідній кімнаті мешкає пані Лідія. На початку травня вона приїхала із Запоріжжя. У лютому її квартиру пошкодила внаслідок російського обстрілу. На евакуації у безпечне місто наполягали діти, розповідає жінка.
У нас лоджія згоріла, на лоджії, що було, вікна, двері, все повилітало. Дуже-дуже важко виїжджати із своєї хати і думати за те, що ти більше туди не повернешся. Це дуже важко.
Прихисток у Бориславі від організації «Карітас» відкрили у грудні дві тисячі двадцять третього року. Приміщення викупили та облаштували для людей з інвалідністю. З того часу тут прийняли понад півсотні мешканців. Усі вони – люди похилого віку або їх опікуни, які приїхали з прифронтових територій, розповідає директор організації отець Петро Підлубний.
Червня вони можуть тут перебувати. Вони, як тут пожили ці перші тижні, назвали, що це є дім щастя. Напевно, що відчули ту атмосферу, що тих відносин, що є в Карітасі, що е, тут стараються, щоб для них було як це найкраще.
Окрім чотирьохразового харчування, у цьому прихистку мешканцям надають медичні, соціальні, психологічні та інші послуги.
У нашому прихистку знаходиться дев'ять кімнат. В кожній кімнаті проживає по дві особи. Є дві кімнати, де проживають троє людей. На першому поверсі, це є наш поверх для людей з інклюзією. Знаходиться ще також санвузол, спеціально облаштований для маломобільних людей, пральня і їдальня.
Після тридцять першого червня це місце можуть закрити. Представники «Карітас Австрія» зупиняють фінансування проєкту. Для функціонування прихистків у шести містах України потрібно щонайменше сімдесят тисяч євро, пояснює керівник ініціативи Константин Самокіша.
Сподіваємось, що наші залучені ресурси фандрейзингу, комунікації допоможуть нам в зборі коштів, хоча б два мільйони для підтримки стареньких після завершення проєкту. І також ми паралельно шукаємо, можливо, донорів.
І нема механізму передачі коштів від державних установ до благодійних організацій. Це є велика проблема, що вони не можуть нас цілком забезпечити. Якась почасткова така десь підтримка є.
Водночас у Львівській обласній військовій адміністрації повідомили, що відреагують на ситуацію із розселенням мешканців після звернення від керівників проєкту. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.